Мої вітання, шановні глядачі. І сьогодні в нас тут стоїть, ви бачите, вже не пані Наталя. А чому? А тому, що сьогодні теж дослухалися до наших рекомендацій, те, що ви писали ваші коментарі, надсилали ваші рецепти. І така й була. В особисте повідомлення, буквально нещодавно прийшло таке повідомлення про те, що я маю секретний рецепт паштету з курячої печіночки. Вікторія Яслик, позаштатна кореспондентка Роздільнянського медіа «Вперед».
Вітаю.
Вікусю, вітаю тебе.
Вітаю.
Раді вже бачити не з камерою, а все ж таки тепер з кухонькою. Отже, що нам знадобиться для приготування паштету?
Для паштету все дуже просто. Нам потрібна печінка, морквочка, цибулька, трошечки мускатного горіху, молочка, суміш сольки та перцю і масличко вершкове.
Угу. Отже, почнімо тоді, з чого ми?
Почнімо чистити овочі.
Привіт, шановний глядачу! Піддобрити по-роздільнянськи – це кулінарні відоси, в яких ми готуємо страви за рецептами роздільнянських ґазд та ґаздинь. І це, в свою чергу, допоможе нам зберегти роздільнянцям самобутність кухні нашого міста. Якщо вам подобається контент на цьому каналі, ви можете піддобрити нас грошиками на банку mono для подальших відосиків та закупівель продуктів, а також підпишіться на нас на ютубчику, на соціальних мережах, поширюйте контент, всі покликання в описі до цього відео.
Я візьму.
Так, ну як зазвичай, мені чомусь цибулька тільки <laughs> випадає.
Яке життя бентежне.
Так, значить, ми маємо зараз їх начистити. І далі як? На тертушечку чи порізати?
Ні, ми ріжемо цибульку і ріжемо доволі крупно, щоб потім перебити це все блендером.
Угу. Так, гайда. Ми вже почистили овочі. Тепер, як ти казала, ми маємо крупненько саме нарізати, да? Це для того, щоб потім можна було в блендері так гарненько, файненько перебити.
Так, саме крупненько. Все правильно.
Так. І щодо, звичайно, піддобрити, я так розумію, паштет і мускатний горіх. Це справді, думаю, такий секретик, може і не всі знали про нього, але тепер послуговуватимемося будемо сто відсотків.
Секретик. Так, я розкриваю вам свої секрети.
А ви часто готуєте, до речі, паштети?
Дуже часто, дуже люблю паштети.
І ви, як ви на свята чи навіть просто так будень?
Ні, навіть в будень.
Я не вважаю, що паштет – це саме святкова така страва, але все можливо. Чому б і ні?
У вас тільки одна варіація паштету, чи там у вас є ще?
Ні, в мене одна.
Угу. Ну все, ми вже дорізали, крупненько порізали цибульку, морквочку. І тепер можемо це відправляти на вогонь, на пательню. Додаємо, звичайно, олійки, все за стандартом. Тепер Вікуся вже якраз підносить мені цибульку, морквочку. Я висипаю сюди це. І ми будемо переходити, Вікусю, до чого?
До чистки печінки.
Так. Звичайно, це буде все відбуватися в інтенсивному темпі, оскільки в нас овочі можуть теж згоріти. Тому треба і вчасно печіночку порізати, і вчасно так споглядати за тим, щоб наша засмажечка така теж яскрава доволі кольору не згоріла.
Переходимо тепер до печіночки. Беремо одну і вирізаємо саме ось ці жилочки.
До речі, Вікусю, я пропоную трошечки піддобрити нашу страву і спробувати додати, для того, щоб цибулька була золотистої такої скориночки, трохи цукру. Як ти ставишся?
Так, я розкрила тобі свої секрети, а ти мені свої.
Ну, гайда. Так. Дивіться, о, як парує.
Шикарно.
Вікусь, дивись, у мене, значить, цибулька вже і морква золотиста скориночка. Як то кажуть, піддобрив та цей цукорочок. Тепер що, печіночка, так розумію?
Так, печіночку додаємо в сковорідку.
Гайда.
Гайда.
Так, Вікусю, дивися. Оп.
Ну, бомба. Виглядає дуже гарно.
Не те слово.
Апетитно.
Так, ну що, додаємо печіночку.
Додаємо.
Так, дякую.
Тримай. Так, і готуємо ми майже до повної готовності печіночки, а потім знімаємо з вогню.
Чудово.
Отже, ми вже зготували печіночку, вона вже навіть охолола. І тепер за рецептом Вікторії, та я думаю, не тільки Вікторія, а всі так роблять. Значить, беремо тепер зі сковорідочки і тепер перекладаємо це в нашу колбочку для того, щоб можна було його блендером подрібнити. Так, ну я вже все, все набрав наші.
Я вже готова блендерити.
Так, ну тепер що? Єдине, головне навіть, що я хотів сказати, залишається на пательні олійка, оце водичка там на кришці, нічого страшного, воно все стекло, все сюди. Воно буде ніжненьке, м'якеньке і не буде сухеньке. Так, ну що, Вікую?
Так, починаємо. Ну, взагалі, можна попросити чоловічу силу допомогти, але, ну, допоможіть.
Допомогти? Дякую, що так ви подумали, що я спроможний.
І вам.
Все, нарешті я закінчив вже. Тепер можна оце вже зібрати, все, що залишилося. І переходимо до наступного етапу, заключного вже, да?
Так, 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 піддобрювання.
Піддобрювального.
Гарненько, гарненько щищай.
Так, Вікторія, ну, в принципі, ми вже збили блендером. Тепер далі необхідно що зробити і додати? Піддобрити.
Піддобрити. Наступним кроком додаємо вершкове масло.
Так, тут у нас, наскільки я пам'ятаю, сорок грамів.
сорок грамів, так.
Так. І що, і заразом е, молочко додати можна?
Там, так, давай зальємо це все.
Так. Так, Вікусь, я бачу, що він у нас ріденький, але це що означає? Це, в принципі, за рецептом так ще мало бути, щоб потім його е, доготувати на пательні.
Так, ми випаримо рідину, і він буде густий.
Угу. Так, я бачу, там є комочки, да, такі ще, це, це що, вершкове масло, певне, да, воно ще не до кінця розстало, певно.
Так, так. Так, так.
Блендером можна, да, якщо там ще є. І заразом що в нас на останочок?
Спеції, мускатний горіх, трошечки
Це в нас мускатний горіх, та буквально трошки піддобрити, так?
піддобрити.
Так, і в нас вже тут що? В нас суміш перців, та, чи що це? А, чорний молотий, просто перчик і сіль.
І сіль.
Так.
Все гарненько перемішуємо і відправляємо на пательню.
Так, сковорідочка у нас вже розігріта. Тепер сюди виливаємо цей паштетик для того, щоб його виварити, і він загус. І вже незабаром можна буде його прям смакувати настільки, як до вподоби кожному, намазати на хлібчик, чи просто так ложечками їсти.
Як тільки ви бачите, що консистенція вже така, що справді можна намазати на хлібчик, сповна знімайте з пательні, пересипайте в тарілочку і нумо смакувати. Пересипаємо паштет до піали і можна буде вже частувати. Ну і що я вам скажу? Такі аромати, ну, справді ж тут піддобрили ми так смач знатно Вікусю, я тобі скажу, рецепт твій піде на ура.
Так, бомбезний.
Ну що, смачного, дякую за такий рецепт чудовий.
За нас смачного.
М-м. Справді, смакота. Друзі, шановні глядачі, якщо ви хочете стати учасником нашої програми, будь ласка, надсилайте ваші рецепти в коментарі або в особисті повідомлення, або просто пишіть «Хочу зніматися з вами». І ви будете сидіти разом тут.
Так. Не забувайте про лайки, коментарі та репости.
Піддобрити по-роздільнянськи.